Що насправді потрібно починаючому кондитеру? Розкажу, поки готую шварцвальд. Ні, це не купа оригінальних силіконових формочок і не крута техніка з купою дорогих курсів. Все, що треба новачку в будь-якій сфері, це наполегливість. Навіть якщо ви спекли партію макарон і жоден у вас не купили, навіть якщо ви виклали офігезний мусовий торт і не отримали жодної реакції, і якщо круті фотки, на які ви витратили дві години, не принесли жодного замовлення, продовжуйте готувати, бо всі ці історії про мене. Перші декілька тижнів я не мала жодного продажу, а всі мої смаколики безкоштовно їла родина та сусіди. Але потім потроху почала продавати. Торти ділила на чотири частини, аби збільшити шанс того, що хтось захоче це спробувати. А ще пекла міні-тістечка і пакувала всього по дві штуки, аби люди познайомились з тим, що я готую. І через деякий час мала вже невеличку базу клієнтів, а потім спрацювало сарафанне радіо. І тепер я навіть рекламу нікуди не викладаю, аби мати час опрацювати замовлення від старих клієнтів. Не опускайте